Всім привіт! Друзі, частенько ви мене в коментарях пишете, що то все брехня. Сталь та, котру ми заявляємо, котру заявляють виробники в твердопаливних котлах, товщина сталі. Тому сьогодні на прикладі твердопаливного котла тривалого горіння Крафт серія L ми це перевіримо. Виробник каже, що цей котел виготовляється зі сталі товщиною 6 мм. Внутрішня його частина. Тож ми вирішили зняти обшивочку. Ось уже частинку зняли. Частинку обшивочки, задню стіночку вже зняли ось таку. І зараз дознімемо, візьмемо лінієчку. Візьмемо лінієчку і продовжимо це діло перевіряти. До речі, зверніть увагу, що гарно окрашений корпус. А зовнішня сторона корпусу теж гарно зроблена, нічого не ржаве, як у деяких виробників буває, знімаєш обшиву, і вона там вся ржава. Тут все чітко зроблено, друзі. Прошу, доказ: твердопаливний котел Крафт. Крафт. Серія L. По-перше, що перше звертається, ну, кидається на увагу. Дивіться, нормальний утеплювач під кожухом, нормальної товщини. І лежить, от можете бачити, повністю котел утеплений, якісно. <clears throat> Так, дивимося. Ось таким чином виглядає твердопаливний котел без обшивки. Котел Крафт. Бачимо по периметру котла добре утеплений.
Є утеплювач по всьому котлу зверху та по бокових стіночках. <clears throat> Спеціально зняв ще, от бачите, тут іде такий декоративний іде накладочка на двері. З цієї двері зняв її спеціально, щоб показати вам, що це теж іде нормальний метал на цих дверях використовується. Угу, якось так.